Французи згадують жертв терактів. По всій країні відбуваються спеціальні богослужіння, люди несуть квіти, запалюють свічки. У Парижі в поминальних заходах беруть участь президент Франсуа Олланд та інші високопосадовці. Люди вшановують пам'ять загиблих у нападі на редакцію сатиричного журналу «Шарлі Ебдо», що стався на початку січня минулого року, також жертв терактів у центрі Парижа, що сталися тринадцятого листопада.
On attend la sécurité.
Я щиро сподіваюся, що такого більше ніколи не трапиться в моїй країні.
Euh, et voilà, on espère qu'il euh, y aura des mesures qui seront prises pour plus que ce genre d'événement se reproduise.
Думаю, спецслужби впровадять всі необхідні заходи, аби зупинити ці криваві злочини проти людей.
Euh, il y aura des mesures qui seront prises pour plus que ce genre d'événement se reproduise.
Аби вшанувати всіх, у центрі французької столиці встановили меморіальну дошку на символічному десятиметровому дереві, спеціально висадженому на площі Республіки. У французів і досі не вщухає біль від втрати.
Ce genre d'événement se, se passe encore et encore et encore et finalement c'est au cœur de notre actualité.
Трагедії відбуваються знову і знову. Зараз для французів теракти стали головними новинами.
Donc on n'oublie pas, évidemment, euh, on est à chaque fois fragilisé parce que euh, ce genre d'événement finit par euh, se répéter et donc c'est difficile.
Ми такого не забуваємо та ніколи не забудемо. Наші душі важко поранені, проте все ж таки ми стаємо сильнішими.
Donc on est fragilisé. D'un autre côté, euh, en même temps qu'on est fragilisé, que ça nous traumatise, euh, ben, finalement on est quand même plus fort et on
Тероризм не переможе. Наш моральний дух тільки сильнішає.
Напади терористів на Францію лише зробили французів більш згуртованими. Замість страху, який бойовики сподівалися навести на людей, у суспільстві запанували впевненість та бажання щосили зупинити нападників.
Nous espérons que euh, le gouvernement va continuer à mettre en place tout ce qui est en son pouvoir pour lutter contre l'islamisme et la menace terroriste qui pèse sur notre pays.
Ми сподіваємося, що уряд зробить усе можливе для того, щоб боротися проти ісламізму та екстремізму.
Euh, et nous allons, nous également, en tant que membres de la société civile, mener le combat contre la radicalisation et contre l'islamisme euh, qui touche euh, des jeunes Françaises et Français, euh, qui se radicalisent et, euh, et qui en viennent à, connaître, à commettre des actes.
Терористи, вони просто жахливі у своїх діях. Жодного страху перед ними у нас ніколи не буде. Навпаки, ми зупинимо їх.
Також цими днями у Франції закриті усі мечеті з метою безпеки.